Рівненські школярі зібралися біля театру ляльок, співають та танцюють. Прийшли сюди не просто так, відзначають День писемності та мови, влаштували арт-моб. До свята учні першої школи та гуртківці молодіжного клубу «Фреш» готувалися завчасно. Останній місяць пильно моніторили рекламні написи у Рівному, шукали безграмотність. Кажуть, з помилками знайшли чимало. Хиби просять виправити перехожих. В кого це виходить злегка, а кому треба добре подумати.
Йшли треті сутки, а ми далі думали, що ж тут може бути. По-перше, сонечко тут намальовано.
Ні.
Будь ласка, так пишеться?
Будь ласка.
Будь ласка, так.
Будь ласка. Обережно.
Обережно. Обережно.
Т-А, та.
Та, правильно.
Не, е, не. Не пошкоджуючи їх.
Будь ласка, пишеться без дефісу, нагадують учасники акції. Рівнянин Павло за те, що не побачив помилки, соромиться, починає згадувати шкільну програму.
Любов Семенівна з 27-ї школи вивчила нас будь-не будь казна, хто зна, пишеться через дефіс. Але є, здається, виключення, будь ласка, і ще декілька визначень. Виключень, перепрошую. Вибачте, Любов Семенівна, забув. <laughs> Забув. Ну, таке. Але дякую нашому молодому поколінню, що вони знають і вони нагадують, що от такі от речі є. І не забувайте української мови, адже вона і рідна, і повинна тут звідси стукати сердечка і цвісти на всю Україну.
На грамотність перевірили кілька десятків перехожих. Учасники акції констатують, більшість рівнян помилки виправили.
Ми зробили цю акцію, щоб люди зрозуміли, як потрібно правильно писати, як потрібно розмовляти, і що це наша українська державна мова, і її треба цінувати.
Основна мета нашого артмобу – залучити рівнян та показати їм, що наше місто повинно бути не лише красивим, але й грамотним.
Після артмобу школярі рушили на Майдан Незалежності покладати квіти до пам'ятника Кобзареві, закликаючи тим самим всіх цінувати рідну українську мову. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.